Доброго ранку, слава Україні, Миколаїв. 14 вересня, 22 рік. Кацапи знов нас вночі спробували кошмарити. Десь 4 ракети, за моїми підрахунками. На початку другої ночі. Потім я ще трошки поспав. Ну, взагалі це виглядає отак от.
Я вам всем покажу! Русские! Иди!
Бісяться кацапи, я не знаю, у нас тут взагалі вчора цілий день дощ валив, а після обіду, поки я робив, тут такий рух, наче і війни нема. Ну, були повідомлення, але це з кацапських пабліків, що начебто забираються вони із Снігурівки, начебто наші почали наступ у Давидовому Броді. На мою думку, робити якісь висновки рано, бо кацапи це використовують вже як інформаційну диверсію інколи. Інколи треба дивитися <clears throat> на це як на очевидні речі, а інколи вони використовують це як диверсію. Десь за півгодини буду виїжджати працювати, подивимося, що там відбулося у місті. Все буде добре. Слава Україні! Слава нації, смерть ворогам!